162-й день повномасштабної війни Росії проти України. Українські війська просуваються на Ізюмському напрямку. Повідомляється про звільнення Дмитрівки, а також покращення тактичного становища і просування в глибину оборони окупантів в районах Бражківки і Сулигівки. Оперативне командування «Південь» повідомляє про знищення штабу 22-го корпусу берегових військ Росії в районі Чорнобаївки. За добу на південному напрямку силами оборони було знищено 4 зенітно-ракетні системи С-300, радіолокаційну станцію «Імбир», автоматичний міномет 82-го калібру «Волошка» та 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку спроб просування ворога не зафіксовано. Противник здійснював вогневе ураження із артилерії в районах населених пунктів Харків, Борщова, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Пришиб, Циркуни та інших. Сили оборони України стримують просування окупантів на Слов'янському напрямку. Зафіксовано ворожі обстріли біля Богородичного, Мазанівки, Гусарівки, Великої Комишувахи та інших. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальну операцію на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається створити сприятливі умови для оволодіння Соледаром та Бахмутом. 4 серпня росіяни намагалися прорвати оборону неподалік від Мар'їнки, проте зазнали втрат і відступили. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Сіверськ, Миколаївка, Спірне, Верхньокам'янське, Серебрянка та інших. На Бахмутському напрямку ворог провів безуспішні наступальні та штурмові дії з метою покращення тактичного положення. Здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури неподалік Яковлівки, Кодеми, Покровського, Бахмута та Соледара. Противник веде наступальні дії на Авдіївському напрямку. Росіяни здійснювали обстріли із артилерії поблизу Пісків, Пречистівки, Шевченко, Володимирівки та Красногорівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій окупантів не зафіксовано. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування українських військ. Зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Миколаїв, Луч, Лимани, Андріївка, Білогірка, Потьомкине та інших. Окупанти завдали ракетного удару по інфраструктурному об'єкту у районі населеного пункту Миколаївка Одеської області. У мережі з'явилося відео знищення російського військового ешелону у селищі Брилівка Херсонської області, де кілька днів тому українські ракети накрили на залізничній станції ешелон з боєприпасами і військами. За інформацією розвідки, тоді під час удару були знищені близько 80 росіян та ще біля 200 отримали поранення. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 41 тисячі особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.